Давайте спершу трохи історії. Всі ж знають про війну у В'єтнамі.
It was one way we were going to win the Vietnam War.
Вона тривала з 1955 по 1975. Так ось, після неї здоров'я самих в'єтнамців, американських ветеранів та їх нащадків сильно постраждало від екологічних наслідків конфлікту. Зросла кількість онкохворих, побільшало вад у новонароджених, відсутність кінцівок, розщеплення хребта, розумова відсталість. Почастішали й ураження нервової системи. До цього додалися захворювання шкіри, цукровий діабет, хвороба Паркінсона та периферична нейропатія. І це все спровокував так званий агент Оранж – гербіцидова суміш з діоксином. 76 мільйонів літрів цього хімікату військові США розпилили над В'єтнамом, щоб знищити джунглі та сільгоспугіддя. Все для того, щоб лишити В'єтконг укриттів та їжі. Така хімічна атака підкосила здоров'я сотень тисяч солдат США і ще 3 мільйонів мирних мешканців. Про небезпечні наслідки оранжу пізніше писали у своїх дослідженнях CDC та Національна академія наук США. Але, як то кажуть, не оранжем єдиним. Були окрім нього і, так би мовити, звичайні наслідки війни – забруднення ґрунту та води. Люди травилися тяжкими металами та хворіли на гепатит. Нерозірвані міни та снаряди вбивали цивільних. Зруйнована ж інфраструктура лікарні, каналізації разом із масовою міграцією створили ідеальні умови для епідемії малярії, туберкульозу, дизентерії та інших недуг.